Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Салам! Це програма «Світ онлайн» і ми запрошуємо вас у Джакарту. Це єдина столиця світу, до складу якої входить аж сто островів. Ви, напевне, скажете, якщо ви були у Нідерландах, що це більше схоже на Амстердам, канали, ріка, мости. І справді, стара частина Джакарти залишилась у спадок від голландських колонізаторів, які правили Індонезію триста п'ятдесят років.
We are tourists. We are visiting because uh, well, I, I was telling you that we uh, had a lot of trading from the past.
Ми подорожуємо Індонезією, бо хочемо більше дізнатися про її культуру. Ми маємо історичний зв'язок з цією країною.
We made a lot of money in the time,
Колись це була колонія, ми торгували і багато заробляли, та відбувалися і не дуже приємні речі.
so uh, it happens. It, uh, things weren't exciting before.
Соромно, але таке трапляється в історії.
Most of it not, what we did to the people here.
Так, не все було добре. Я маю на увазі, як ми ставилися до людей тут, але тепер все інакше.
But you can see things that we built, like this bridge.
Амстердам і Джакарта дуже різні, але тут є речі, які будували наші голландські архітектори.
It's
Ось цей міст, наприклад.
some things you can recognize like this bridge.
Jakarta here, I should say, this is the melting pot of Indonesia.
Джакарта – серце Індонезії. Тут ви знайдете всі етнічні групи, різноманітну кухню і напрямки культури.
You'll find everything of Indonesia in Jakarta. You'll find all the ethnic groups in Jakarta, all cuisine, all cultures.
Це унікальне місто, де поєднуються традиції і сучасність.
Ви приїхали в Індонезію і хочете побачити усе і відразу. Вихід є. Вам треба буде завітати у СМЕСКу, галерею народних промислів, де представлені вироби народних умільців із усієї країни. Індонезія! Вау!
We uh, have a, a display permanently for uh, S M E products to have a good quality, not only for locally market and also, uh, international market.
У нас є простір для спільної роботи, зала для експериментів і креативний центр, постійна виставка дисплей. Тож, якщо у вас є свій бренд, ви можете його просувати тут, у галереї «Індонезія Вау».
So we have five differential here for, uh, S M Es.
Ми починаємо своє знайомство із галереєю народних промислів Смеско саме із мусульманського куточка. До речі, саме Індонезія є найбільшою мусульманською країною світу, і тут представлені вироби відомих мусульманських дизайнерів.
Ця шовкова сукня – традиційне індонезійське вбрання ручної роботи. Таку зазвичай вдягають на весілля. Ці з натуральних тканин, індивідуальний дизайн, і вони в одному екземплярі. А ось абая біла льняна – теж ручна робота.
В Україні традиційно біла сукня на весілля.
В Індонезії теж.
Усі ці сукні, звісно, індонезійських дизайнерів. І якщо ви купите будь-яку із них, ви будете єдиним у світі, хто має таку сукню, тому що всі вони в одному екземплярі. А ось і одна з найвідоміших дизайнерів у Джакарті. Звати її теж Фітрі. Hello, nice to meet you.
Hello, nice to meet you too.
My name is Nadia.
Uh, reproduction from old jewelry.
Кожна прикраса з якогось регіону Індонезії і обов'язково щось означає.
Reproduction like
Це намисто, наприклад, традиційне на весільну церемонію.
they are going to they should use this. Or now you can use as
А це можна використовувати як аксесуар.
as accessories, beautiful.
Ah, nice.
Yeah.
Прекрасно!
But this is silver?
Це срібло?
You can order as silver, as gold, or this is copper,
Ні, мідь, але можна замовити у сріблі або золоті.
Mm-hmm.
because
And uh, what is name?
Як це називається?
uh, this have name Pabilu, this uterus,
Бабілу. Ось символ родючості.
Ага.
use this when they born, wedding, when they die, also use
Це використовують при народженні, весіллі, під час церемоній. До речі, дуже відомий в Європі та США.
Mm-hmm.
so have mamuli.
What name, uh, what called?
This long time ago they used this also for protect from uh, bad things.
А це такий амулет, відомий ще здавна, захищає від поганого ока.
So and this,
Такі бра використовували колись. Звісно, сучасні індонезійці мають його просто як оберіг чи як сувенір. Сьогодні вже ніхто не носить. Thank you, Фітрі.
yeah.
Меблі, як і природа, як і різноманіття мов в Індонезії, у кожній провінції свої. Ви подивіться, цей стіл, ця лавка із натурального дерева.
We keep the ethnicity of the wood itself because uh, like uh, you can see the material itself is very strong.
Ці меблі з тіку й айронвуду. Ми дотримуємося аутентичності. Матеріал дуже міцний, переважно з островів Ява та Калімантан.
Uh, the comes from mostly from Java and
Айронвуд – дерево, для якого підвищена вологість лише на користь.
because uh, our furniture still
Це все зроблено вручну. Наша індонезійська деревина і меблі на першому місці в структурі експорту.
number one.
А чи знаєте ви, що індонезійські меблі є і в Україні?
In, in Ukraine we have Indonesia furniture.
Oh, really?
Справді?
Mm-hmm.
It's very popular because it's not very cheap.
Так, і вони популярні, бо не дуже дорогі.
О, як би хотілося забрати той стіл в Україну, але дуже важкий. Ми у Смеско і завітали у Папуа, один із найколоритніших регіонів Індонезії. Тут все по-іншому, своя культура, своя релігія, навіть обличчя цих людей інші. Оце махнота. Носити його можуть тільки чоловіки. І чоловіки не прості, а начальники. До сьогодні люди на Папуа живуть от у таких помешканнях. Жінки на Папуа, як правило, мають от такі спідниці, а от обходяться спокійно без блузок, як самі бачите. Напевне, це цікаво мужчинам.
В Індонезії багато етнічних груп. Папуа – особливий етнос. Може, через те, що ми далеко від центру Джакарти. У нас Суматра, Борнео, Ява, Балі. Люди звідти відрізняються від більшості індонезійців. Шкіра чорна, волосся кучеряве і ось такий одяг.
The clothes is interesting because no clothes.
Одяг цікавий, бо його немає.
<laughs>
Если вы едете в Индонезию, надо помнить, что в этой стране э, лекарства в аптеке без рецепта доктора не выдаются. Ни под каким предлогом, ни под каким <laughs> соусом. Однозначно для того, что вы даже хотите купить себе обезболивающее от головы, вы- вам необходимо сначала обратиться к доктору, который выпишет рецепт, и потом вы его купите. Поэтому, если такая необходимость есть, можно обратиться к отельному доктору, который выпишет вам рецепт, но при этом вы должны будете заплатить и доктору за этот рецепт, и потом же в аптеке. Собрать с собой все эти документы обязательно, не потерять их и не забыть, и предоставить по возвращению на Украину в страховую компанию для компенсации.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Ще одна перевага Індонезії, зокрема Джакарти, що тут безпечно. Ви можете гуляти і вдень, і вночі, бо це місто охороняють ось такі хлопці. шістсот чоловік охороняє Джакарту кожного дня.
And this Batavia, there's the old city name given by the Dutch people.
Ми в центрі, це район Стара Батавія, так називали місто датчани.
It's only two buildings here, yeah?
На цій площі лише дві будівлі.
Many building surrounding here, uh, but uh, the, it was built the same time uh, during a Dutch.
Є багато будинків довкола, і всі збудували голландці. Ось цей, наприклад, у тисяча сімсот десятому році відкрив губернатор колонії Абрахам ван Рібек, і в ньому працювала місцева влада.
And uh, on the front of us here, uh, the building was used for the Dutch governor office. It's old building, not only for local uh, foreigners, also for local people.
Взагалі сюди цікаво прийти не лише місцевим, а й туристам, які можуть відпочити тут, помилуватися архітектурою та відчути атмосферу колоніального стилю.
They came here in the evening or they, they sit sometime here around and, and uh, also uh, it's a, it's a, it's a good, nice place here.
Це гарне місце.
<laughs> Yeah.
Ukraina. Indonesia. Friendship.
Кафе «Стара Батавія» – одне із найдревніших і найпрестижніших у Джакарті. Спорудили це приміщення ще у тисяча вісімсот п'ятому році. Сьогодні сюди приходять керівники держави. Колись приходили голландські колонізатори. От і ми завітали. Кажуть, тут найсмачніша кава, найсмачніші страви і свіженький-свіженький сік з манго. У нас базар, а в Індонезії пасар. Ми у Джакарті на фрі-маркеті, по-нашому на блошиному ринку. Але де ви бачили, що в Україні на блошиному ринку посеред ночі було стільки людей? Салама тінгал, кажуть індонезійці на прощання. От і нам пора прощатися. Завтра рано вранці вирушаємо на Балі. До побачення, Джакарта! Салама тінгал!
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.